Вітаємо! Сьогодні ми оглянемо оренду офіса, який знаходиться у Франківському районі по вулиці Єфремова, вісімдесят чотири. Офіс має загальну площу вісімдесят вісім квадратних метрів. Він складається з трьох кімнат. Отож, ми заходимо в коридор. Приміщення з ремонтом, висота приміщення два з половиною. Є домофон, система сигналізації. Праворуч ми заходимо в першу кімнату. Вона має дванадцять квадратних метрів. Меблі, якщо буде потреба, можна, вам не потрібні будуть, можуть забрати. Можете поставити свої меблі. Тип опалення в цьому офісі електричний, однофункційний котел. Вбиральня, фільтри на воду є. Друга кімната прохідна, вона має де, е, по техпаспорту п'ятнадцять квадратних метрів. Ось така міні-кухня, це комірка, майже три метри тут є. То тут була обладнана кухня. Електрочайник є, розетки три штуки. В кімнаті ми бачимо, тут є достатньо багато розеток, тут потрійні розетки, ще потрійні, ще. Тобто тут обладнано, тут була колись в цьому приміщенні теж оренда. І є ще одна кімната, досить велика. Тут є чотирнадцять квадратних метрів.
Так, і це є цокольний поверх з цієї сторони. Роутер. Два роутера тут є, інтернет тут оптоволокно. Є підсобне приміщення, бойлерна. Тут є сейф і є котел. Отож, якщо вас зацікавило це прекрасне приміщення під офіс, воно записано як майстерня, ви можете її орендувати. Чекаємо на зустріч з вами. З вами була ріелтор Elena Davydova. До зустрічі!